Вітаю вас, шановні слухачі курсу «Розробка контенту для MOOCs». На цій лекції ми продовжуємо з вами тему застосування інтерактивних матеріалів у масових відкритих онлайн-курсах і розглянемо інтерактивні елементи, такі як онлайн-опитування, тести, вікторини та зворотній зв'язок. Онлайн-опитування – це інструмент збору думок, оцінок, інформації або рефлексій учнів у цифровому форматі. Вони можуть бути як відкритими, так і закритими. Опитування допомагають учителю оперативно дізнатися рівень розуміння матеріалу, мотивацію учнів, їхні потреби та проблеми. Найчастіше для цього використовують такі інструменти, як Google Forms, Mentimeter, Power Everywhere. Тести – це структуровані завдання з вибором правильної відповіді, що дозволяють оцінити знання, навички або компетенції учнів. Вони можуть бути різних типів: множинний вибір, встановлення відповідності, заповнення пропусків, короткі відповіді. Тести допомагають перевірити засвоєння матеріалу, виявити прогалини у знаннях. Вікторина – це інтерактивна гра або змагання, що включає серію запитань з обмеженим часом та відповідями. Вікторини часто мають елементи гейміфікації, що підвищують мотивацію та інтерес до навчання. Вікторини стимулюють активність студентів, створюють атмосферу змагання, допомагають закріпити знання у легкій і доступній формі. Вони ефективні як для синхронної, так і асинхронної роботи. Kahoot, Blooket, Quizizz є платформи, які дозволяють створювати захопливі вікторини з різними форматами запитань. Зворотній зв'язок – це інформація, яку студент отримує про результати своєї роботи, помилки, успіхи та рекомендації для подальшого навчання. Ефективний зворотній зв'язок підвищує мотивацію, допомагає коригувати навчальні стратегії, сприяє глибшому розумінню матеріалу і підтримує комунікацію між викладачем та студентом. Інструменти, які можна використовувати для організації зворотнього зв'язку – автоматизовані системи тестування, інтерактивні платформи, а також персоналізовані коментарі викладачів через L M S. Розглянемо один із інструментів для створення інтерактивних матеріалів. Це Blooket. Це навчальна платформа, що створена для створення гейміфікації. Вона поєднує запитання та відповіді у стилі вікторини з веселими іграми та навички, у які учні грають, відповідаючи на запитання.
Blooket є веб-інтерфейсом, тому до нього можна отримати доступ майже з будь-якого пристрою, що ідеально підходить для учнів у класі чи вдома. Вчителі можуть вести вікторину, або її можна залишити окремо особам для доступу за потреби. Доступний вибір ігрових режимів із різноплановими іграми між частинами вікторини. Усе базується на балах із винагородами та прогресом персонажів, що робить його дуже схожим на висококласні відшліфовані ігри, у які студенти вже можуть грати на своїх смартфонах. У цій грі можна грати поодинці або в команді. У Blooket є досить стандартний розділ у стилі вікторини, який пропонує запитання з великими кольоровими блоками для варіантів відповідей. Blooket дуже простий у використанні як для учнів, які грають, так і для вчителів, які його налаштовують. Отже, його можна використовувати для широкого діапазону віку та здібностей. Можливість заробляти бали та монети, щоб витрачати їх у грі, є чудовим доповненням, оскільки це допомагає привернути студента, а також підтримує їх залучення до прогресу. Таким чином, різноманітність інструментів для створення інтерактивних опитувань, тести, вікторини, засоби зворотнього зв'язку дозволяє обрати в будь-який для реалізації потреб курсу та залучення учнів до навчання.